Так, ну що, це сніданок, друзі, ми продовжуємо. І справді кожна жінка хоче мати гарний вигляд, відчувати себе впевнено. Але що робити в ситуаціях, коли навіть регулярний догляд не приносить бажаних результатів? І чи дійсно шкіра може піддаватися впливу забрудненого повітря, чи можна на це якось вплинути? Ми вирішили в цій темі розібратися, тому пропонуємо вам зараз подивитися наш матеріал. Ну а далі ми продовжимо розмову вже тут, в студії з лікарем безпосередньо.
Шалений ритм пришвидшує старіння шкіри. Рішення – сироватка Нівея Селулар з епіцеліном. Турбота про молодість шкіри. Сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Знайомтеся, це Оксана. Їй сорок чотири роки. Головні складові її життя – це родина та робота. Працює вона в банку вже понад два роки.
Робота відповідальна, потребує зосередження, потребує постійного оновлення знань, тому що законодавство змінюється, і це багато зусиль, багато ресурсів забирає, на жаль.
Робочий час у Оксани до вісімнадцятої години вечора. Далі займається домашніми обов'язками.
Є бажання щось приготувати смачне, і в залежності від ситуації, від там, продуктів, від чого там запекти рибку там, чи ще щось. Раніше любила випікати, <laughs> але зараз вже менше, тому що солодке, на жаль, дає свої побочні дії.
Оксана каже, що попри домашні турботи та насичений графік роботи, на тижні обов'язково виділяє день, який витрачає суто на себе. Це прогулянки на свіжому повітрі та заняття спортом.
Спорт дає таке усвідомлення того, що ми щось можемо. Коли ти ходиш, коли ти бігаєш, ти помічаєш такі дрібниці, які ти не помічаєш, їдучи автівкою, чи за кермом, чи якщо навіть тебе везуть.
Своєю фізичною формою Оксана задоволена, а от що стосується шкіри обличчя, помічає зміни.
Я активно доглядаю за шкірою, але все одно щось не так.
Тому Оксана звернулася до лікаря-дерматолога Тетяни Кобзар, і причина погіршення стану шкіри виявилась не лише у догляді.
Повітря в сучасному місті, сонце, стрес, хронічні хвороби – все це веде до пошкодження шкіри на клітинному рівні. І ми отримаємо появу зморшок, тьмяний колір обличчя та втрату пружності шкіри.
І для того, щоб позбутися цих проблем, не треба відмовлятися від прогулянок. Лікар радить перш за все переглянути свій догляд.
Для відновлення шкіри необхідні інгредієнти, які глибоко зволожують, активують вироблення колагену та повертають еластичність. Шкіра виглядатиме здоровою та сяючою.
Лікарка додає, сучасні косметичні засоби з інноваційними епігенетичними компонентами можуть відновити нормальну роботу шкіри, активуючи гени молодості і запускаючи процеси омолодження. Епігенетика дозволяє впливати на активність наших генів, не змінюючи їх структуру, що дає змогу зберігати молодість і здоров'я шкіри на клітинному рівні. Тож Оксана вирішила дотриматися порад дерматолога та придбала новий засіб для догляду за обличчям. Вона навіть не думала, що так швидко вже помітить результат.
Після декількох тижнів використання нового продукту я помітила, що моя шкіра стала більш зволоженою і пружньою. Ми жінки, і кожна жінка хоче собі подобатися в дзеркалі. Жінки несуть красу в цей світ, і хто, якщо не ми.
Раніше Оксана турбувалася з приводу зовнішнього вигляду, але тепер, коли шкіра стала на вигляд здоровішою, вона відчула легкість та впевненість у собі.
Тепер, коли я дивлюся на себе в дзеркало, мені хочеться посміхнутися.
Шалений ритм пришвидшує старіння шкіри. Рішення – сироватка Нівея Селулар з епіцеліном. Турбота про молодість шкіри. Сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Ну що, друзі, от зараз фактично на прикладі історії нашої героїні ми пропонуємо справді поговорити про вплив міста на шкіру, так, про те, як цьому протистояти, як знайти правильний догляд в умовах міського середовища. І про такі речі ми, звичайно, говоримо з лікарями. От сьогодні у нас в студії лікар-дерматолог Тетяна Кобзар. Доброго ранку. Я дуже рада вас бачити.
Добрий ранок.
Давайте одразу розберемося в тому, чи справді люди, які живуть в місті, мають більше проблем або більше навантаження на шкіру, так, обличчя, ніж ті, що живуть в невеличких містах або в селах, де трішки інша, скажімо так, екологічна ситуація.
Так, це дійсно правда. Мешканці великих міст мають частіше проблеми зі шкірою, ніж мешканці сіл або маленьких містечок. Тому що в урбаністичному місті в нас є вплив як загазованого повітря, кондиціонування, опалення, ультрафіолетове опромінення. Ми постійно з екранами, це все теж опромінення. Але і мешканці маленьких містечок, вони не мають такої доступності до якісних продуктів, на жаль.
Угу. Окей, тоді давайте так, от знову ж таки, на прикладі нашої героїні. Вона е, живе в великому місті, це так, але вона веде достатньо активний спосіб життя, вона займається спортом і все одно там правильно харчується, так, але вона все одно помічає, що її шкіра, ну, тьмяніє, скажімо так, вона активно, хоч якби за нею не доглядала, але зміни вона певні бачить. Ось що відбувається з шкірою в умовах великого міста, в умовах оцих всіх факторів, які ви щойно перерахували.
А так, дійсно, під зміною саме ультрафіолету, через дію кондиціонованого повітря у нас втрачається волога, втрачається рідина в шкірі. Також відбувається запалення в шкірі, мікрозапалення, травмуються клітинки, і також ми все це маємо як наслідок. Тьмяний колір обличчя, зміна пігментації і передчасне старіння, на жаль.
Ну, бачите, а тоді давайте розбиратися знову ж таки в умовах великого міста, як ми маємо підібрати собі догляд, так, і що має входити, які інгредієнти мають входити в догляд. Тому що те, що я почула з ваших слів, це в першу чергу недостатня кількість вологи, недостатня кількість рідини, так, в клітинах нашої шкіри. От що може бути таке з компонентів в доглядових засобах, яке буде захищати нашу шкіру або насичувати її?
Саме в доглядових засобах ми шукаємо, перше, це гіалуронова кислота, антиоксиданти, цераміди. Також ідеальний варіант, коли є якісь пептиди або активні молекули і ес пі еф, які в свою чергу будуть захищати нашу шкіру.
Угу.
А пептиди і активні молекули, такі як епіцилін, вони ідеально підходять для мешканців міст.
От ви зараз сказали епіцилін, а я одразу згадала, що в сюжеті прозвучало слово епігенетика. Я так думаю, зв'язок певний є. Поясніть, будь ласка, таке, що таке епігенетика і про ось цей епіцилін в тому числі.
Епігенетика – це от топ-наука, вона суперсучасна і суперрозвивається. Вона вивчає якраз вплив внутрішнього середовища і зовнішніх факторів на наше Д Н К, на нашу генетику.
Угу.
І те, як змінюється активність генів. І якраз оці активні молекули, такі як пептиди або сигнальні епіцилін, вони можуть вмикати певні частини наших Д Н К, які відповідають, наприклад, за молодість.
Ух ти. Так, ви сказали про ось ці епігенічні компоненти, ви сказали про гіалуронову кислоту, ви також згадали антиоксиданти. От поясніть, якщо з цими епікомпонентами зрозуміло, то з антиоксидантами, як вони впливають на шкіру і чому в комплексі це от настільки потужно діє?
В комплексі дійсно антиоксиданти, вони знешкоджують дію вільних радикалів. Вільні радикали – це от все те, що вбиває наші гарні компоненти в шкірі.
Угу.
Вони їх вимикають, так би мовити. А антиоксиданти з ними якраз борються, вони їх знешкоджують.
Так, ну в принципі.
І активують всі наші бар'єрні функції шкіри. Гіалуронова кислота, в свою чергу, дає нам неймовірну кількість вологи, що посилює захисні функції шкіри, і далі працюють сигнальні молекули, такі як епіцилін або пептиди, і вони посилюють саме наші гени молодості, і шкіра знову отримує і гіалуронову кислоту, І всі абсолютно колагени і еластини, які вироблялись в молодому віці.
Угу. Але я так розумію, що просто в ось цьому засобі ви якраз і є все те, що ви перерахували фактично там ще відповідаючи мені на друге запитання, що там є і антиоксиданти, і ось ці епікомпоненти, правильно, і гіалуронова кислота, і всі ці молекули, які е, і насичують шкіру, і, скажімо так, захищають її від зовнішніх факторів, ну, в великому місті так точно, яких набагато більше тут.
Так. Так.
Я вам дуже-дуже дякую е, за те, що прийшли, за те, що пояснили, тому що справді поради корисні і справді, ну, будь-якому споживачу є на що звернути увагу, коли ми беремо, от, умовно кажучи, до рук косметичний засіб і розуміємо, що ага, тут є те, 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 все, про що говорила лікар. Давайте доглядати за своєю шкірою, нехай вона буде сяючою і здоровою. Ну і дякую, що ви прийшли, як лікар, дерматолог, все пояснили.
Дякую вам.
Тетяна Кобзар була у нас в студії. Ми за мить до вас повернемося і продовжимо. Сніданок триває.